Три речі про кохання, які я хотіла б почути до 20 років. Ти можеш обрати його, але він може не обрати тебе. І це може бути пекельно боляче. Ти будеш стояти в душі, тримати себе за плечі і шепотіти, що зі мною не так. А насправді все з тобою так. Коли тебе не обирають, це нічого не говорить про твою цінність. І ти не зобов'язана хапатись за того, хто тебе не вибирає, тому що завжди є хтось інший, хто вибирає саме тебе. Така людина точно є. Той, хто здатен тебе обрати, не половинку, не зручну версію, а саме тебе. По-друге, пристрасть. Пристрасть, яка тебе знищує, це не любов. Якщо стосунки – це емоційні гойдалки, ти бежиш, він мовчить, ти мовчиш, він раптом пише, ти постійно відчуваєш невизначеність. Це не романтика, це твоя психіка у стані виживання. Кохання має бути теплим, спокійним, зрозумілим і підтримуючим, коли ти відчуваєш себе живою, а не виснаженою. Третє. Ніколи не відмовляйся від своїх мрій за можливість бути з ним разом. Якщо кохання вимагає, щоб ти віддала мрії, подруг, свою ідентичність, відмовилась від родини заради стосунків, то це не союз, це угода, яка зруйнує тебе. Бережи себе та пізнавай, тому що ти – це та людина, з якою ти будеш у стосунках завжди, до кінця життя.